Привіт, привіт! Сьогодні в Юску була і купила ось таку підставочку під е, посуд. Вона така овальна, великого такого розміру. Е, шістдесят гривень була ціна, знижена на п'ятнадцять, сорок п'ять гривень. Також купила свічки е, вісімнадцять штук з запахом, з ароматом полуниці і вісімнадцять штук з ароматом ванілі по дев'яносто гривень, але цих свічок вистачить мені надовго. І отакий для свічок підсвічничок, щоб туди поставити їх в стаканчик. Він такого е, трошки темно-виш... ну, світло-вишневого такого кольору, п'ятдесят, правда, гривень. І ще я купила отакий декор. Ну, щось захотілося мені. На нього була знижка велика, аж сто п'ятдесят гривень, тому за сто двадцять п'ять гривень отакий жолудь і отаку шишечку. Всім пока-пока!